Добрий ранок! Сьогодні 16 січня 2025 року, і ми на будівництві проекту Awwa Hotel by Ribas. Якщо говорити по конструктиву, то завершено 95% робіт. Це що стосується басейну, стін, самих будівель, будівлі бару, сходів. Що стосується оздоблювальних робіт, роботи виконано приблизно на 20-30%. Виконана розводка електрики, вентиляції, зроблено оздоблення підлоги, антислизька плитка, зроблена підготовка під оздоблення стін, під декоративно-щитове панельне оздоблення. В деяких юнітах виконана вже і інсталяція безпосередньо декоративних панелей, виконана шумоізоляція, підготовка під оздоблення стелі, зроблена підготовка під монтаж кондиціонування, зроблена штукатурка в тих місцях, там, де буде штукатурка і підготовка під інсталяцію корпусних меблів. Приїхали майже всі корпусні меблі, чекаємо двері, чекаємо вікна вже виготовлені, чекаємо м'які меблі і, в принципі, таким чином бачимо, що зараз ідемо по графіку. Якщо балійські духи будуть не проти і наш підрядник не підкачає, а він поки що не підкачує, то ми плануємо завершити все до квітня місяця цього року. Затримки є, нам іноді вдається їх нівелювати. Найскладніша історія була це цей сезон дощів, коли ми просто не могли працювати над підготовкою місця під очисні споруди і над басейном, тому що просто декілька місяців був суцільний дощ. Ми могли виконувати те, що стосувалось внутрішніх робіт. А станом на сьогодні, на середину січня 2025 року, в нас є підключення до води. Вирішено питання з підключенням по електриці. Ми вже отримали технічні умови, сплатили, спроєктували, все зроблено. Чекаємо інсталяцію безпосередньо самого генератора. Очисні споруди будуть наші. Ми робили свої очисні споруди так, щоб наносити найменше шкоди довколишньому середовищу. Якраз по завершенні комплексу там спеціально під це підземна обладнана історія. Деякі інженерні системи можна остаточно змонтувати і поєднати в єдину систему після того, як будуть завершені всі оздоблювальні роботи і проведені всі підключення. Тому що оскільки ми ще передаємося на керування профільній керуючій компанії, ми маємо це ще законектити з системою електронного інформування і управління деяких історій, для того, щоб керуюча компанія могла бачити там пустий номер, не пустий номер, включено кондиціонування, не включено кондиціонування, Що відбувається з датчиками пожежної безпеки, датчиками затоплення, датчиками задимлення. Тому, в принципі, якщо ми будемо казати про там відсоток виконання монтажу інженерних систем, вони всі остаточно будуть змонтовані тоді, коли будуть завершені оздоблювальні роботи і буде готова ситуація під монтаж разом з системою управління. Контроль за якістю виконання робіт проводить наш in-house технічний нагляд. Є технічний нагляд від підрядника. Є ще дві особи, які приймають участь в узгодженні того чи іншого інженерного рішення. І, в принципі, ми таким чином намагаємося себе підстрахувати від якихось речей, які не були передбачені на початку, або убезпечити себе від неякісного виконання того чи іншого етапу робіт. Це, звісно, на 100% нас ніколи не убезпечує від цього, але ми максимально собі намагалися підстелити соломки якісним технічним наглядом і фаховою складовою в організації робочих процесів на проєкті. Мені хотілося використовувати матеріали в оздобленні такі, які не будуть завдавати сильної шкоди здоров'ю людини. Тобто, якщо ми говоримо там про матраси, про меблі, про дерево, про оздоблення стін, про там датчики задимлення, датчики затоплення, для того, щоб людина, коли тут перебувала, нічого не завдавала шкоди її здоров'ю. Стосовно впливу функціонування цього об'єкту на довколишнє середовище, мені хотілося, щоб очисні споруди, які ми окремо робимо, максимально очищували сточні води і не завдавали шкоди довколишньому водному ресурсу. Мені хотілося організувати і утеплити будівлю і дахи таким чином, щоб не треба було використовувати кондиціонування на максимумі, щоб не було цього прогріву зовні. Ну і відповідно, щоб кондиціонери не працювали 24/7, і від цього теж є певний вплив на довколишнє середовище. Мені хотілося б використовувати, і ми зараз ведемо в цьому напрямку перемовини з постачальниками косметики для готелів або косметики взагалі, яка може бути зафасована в мініатюрки для забезпечення функціонування нашого готелю, які будуть без парабенів, без сульфатів. І таким чином, по-перше, і самій людині буде менше шкоди, яка буде це використовувати, і довколишньому середовищу від цього буде трошечки легше. Оскільки ми знаходимося в такому дуже жвавому, насиченому районі, де земля коштує доволі багато, ми під територію комплексу, коли ми хотіли саме цю локацію, змогли знайти ділянку не дуже велику, то ми спробували інтегрувати озеленення в фасади, внутрішню територію і руфтопи. Тому що сказати, що прямо тут якийсь великий сад ми посадити не можемо, але би нам хотілося, щоб людина, яка перебуває в нашому готелі, могла відчути цю балійщину, крім того, що у нас класний вид на зелене рисове поле, на ліс і внизу річка. Мені би хотілося, і ми зараз з ландшафтниками ведемо перемовини, щоб зелень була, в принципі, в кожній точці перебування людини під час На квітень місяць команда запуску з нашого боку і з боку Ribas Планує старт роботи команди запуску. Зазвичай команда запуску від Ribas Hotel працює приблизно 2 місяці. Є певні алгоритми і техніка по навчанню персоналу, по організації процесів, по тому, як будуть зустрічати гостей, як проводиться чек-ін і чек-аут, як працюють покоївки, як відбувається надання сервісу тої чи іншої послуги. Проводиться запуск тестовий декількох номерів, проводиться запуск тестовий одночасно всіх номерів, одночасне включення всіх мереж, всіх електроприборів. І після того, як команда запуску відпрацювала, ми розуміємо, там пофіксили, якщо щось було, ми можемо починати в повній мірі спокійно працювати і здавати даний об'єкт в оренду через агрегатори і здійснювати ту діяльність, заради якої ми це все будували. І найцікавіше, на що хочу звернути вашу увагу, це те, що в даному об'єкті ще є юніти до продажу. Ви можете стати власником дохідної нерухомості, отримувати свій пасивний дохід, мати класні умови, особливо на перший рік роботи даного готелю, а саме гарантована дохідність. Якщо вас цікавлять умови, як стати власником Awwa Hotel by Ribas, ви можете подивитись всю детальну інформацію під відео.